Отже, будемо зараз з вами робити розклад про ту новину, яку, я думаю, сьогодні вже всі чули. Чому я кажу сьогодні, бо в нас сьогодні прямий ефір. Потім я цей ще уривочок виріжу і завантажу окремо, як відео. Тому це новина сьогоднішня. Сьогодні у нас сімнадцяте десяте, коли я буду робити розклад. А новина про atacams. Я думаю, що ви вже за неї чули і знаєте. Atacams в дії. І наш президент про це говорив, про atacams в дії. І новина, власне, в тому, що atacams вдалося, я так ем, розумію, якісь там воєнні бази чи авіабази, авіа, здається, бази, добряче знешкодити в Бердянську і в Луганську, так, вроді би, якщо я все правильно пам'ятаю з офіційних новин, якщо ні, то поправте мене. Одним словом, два важливих об'єкти. Тобто atacams вже в Україні. Це для тих, хто ще вкотре не вірив в мої прогнозування, а я казав про те, що atacams будуть вже давним-давно. Це все є у мене на моєму YouTube каналі. Ці ефіри про atacams. Хто не вірить, то хай заходить і дивиться. І ось вони вже в Україні, і ось вони вже в дії. Хочу зробити розклад, як це в подальшому і найближчим часом, і взагалі, в принципі, зможе змінити ситуацію у війні проти Росії. Давайте ж зробимо кілька розкладів з різних колод. Так, спочатку з цієї колоди. Використання atacams. Як може допомогти у війні проти Росії? Перша карта. Карта святкування. Вона говорить, що подібні об'єкти рашистські будуть поражені і будуть знешкоджені і знищені. Значить, використовувати даний вид ракет наші будуть з розумом, щоб було що, ну, якби карта говорить, відсвяткувати, так? Тому що кожне знищення ворожої бази це як мінімум легше для України в плані обстрілів і легше на лініях фронту. Ми це прекрасно розуміємо. Особливо, коли знищується авіація ворожа. Вони тоді стають слабші.
Друга карта – Аркан Маг. Сила наша, сила з нами. І для ворога це неочікувано. Неочікувано. І коли я робив розклад на щодень, я говорив про деякі хитрі ходи, які можна очікувати від наших зе ес у. Так ось, так ось. Це один з тих ходів, які ворог справді не очікував. І як всі пишуть, а що вороже Пе Пе О проспало, ще й не таке просплять. Тому що удари будуть. І, звичайно, що це вплине на хід війни. Я не скажу, що, можливо, там в тотальному глобальному плані. Але тепер для нас стали досяжні ті об'єкти, які раніше було достати, дістати складно. В тому числі, я думаю, мова і піде дуже швидко про питання Кримського моста. Згадайте мої слова. Карта смерті. Смерть ворогам. Тобто в ключовому розумінні і питанні винищити ворога вдасться більше. Хоча, кажу, може їх справді не є там велика кількість, але будуть їх в достатній кількості нам надавати чи постачати, щоб можна було важливі саме об'єкти знешкоджувати ворожі. Королева Пентаклів – це карта якраз, що буде постачання цього виду зброї і надалі. І ще одна карта – Монах-відлюдник. Ну, але так, це буде дозовано і тільки в таких, якби, призначено для знешкодження таких великих об'єктів чи скупчень ворожих і так далі. Тому я думаю, варто нам очікувати подальших новин. Страх ворога теж йде. Страх ворога в якому плані? Тому що не знають вони тепер, які об'єкти свої захищати і, і взагалі, і взагалі, що їм робити. Карта місяця. От я кажу, страх для ворога. А, до речі, ми подивимось, чи можуть вони знову ж таки мститися, так? Ось, ось. А, подивимось це питання. Але, ну що можна від них очікувати? То, в принципі, що завжди. Так? Десь підсилення повітряних атак може бути, так? Десь, можуть, дещо мають якусь більше скупчення сили, лінія фронту, я говорив по гарячих точках, напрямках, де може бути загострення. Але сьогоднішня ситуація їм добряче дала прочуханки, бо вони цього не очікували. Далі, карта сили для нас. Ну, звичайно, даний тип ракет – це теж є сильний інструмент для досягнення цілей, тобто перемоги України.
Далі йде карта знищення диявола. Сила знищення диявола. Для знищення диявола. Вогонь, енергія вогню, вогонь, який очищає. І карта трійка мечів. Карта удару, карта печалі. Так що для ворога, звичайно, буде тепер не переливки. Але чи можуть вони як у відповідь пробувати мстити, атакувати, підсилити свої якісь атаки, загрози? Так. І це буде. Ну, я думаю, ви знаєте, навіть це можна карт не питати, бо їхні зараз почнуться і всякі теж, оце що ви пишете, всякі там ІПСО, що вони туди будуть йти, там будуть наступати, те будуть щось робити, там, туди, сюди. Одним словом, це буде. Але, як я кажу, хрін їм, жирний і масний. <laughs> І пішли вони геть з України. Тут карта. Карта те, що веде нас до народження нового світу вільної України, карт Аркан Мир Світ. Далі в нас ще повторюється аркан Сили. Далі карта. Будемо просити, допомога буде надходити. І ще крім них ще будуть теж приходити якісь або далекобійні ракети, або якась ще така додаткова зброя, яка дасть можливість, власне, ще більше ворога знешкоджувати. Четвірка кубків, карта розкоші, тобто те, що так довго чекали, нарешті отримали, і нарешті це в дії. І <laughs> пораження цілей ворожих. Бачите, як блискавка. Те, що ворог навіть не може толком прослідкувати. І відслідкувати, і знешкодити, і туз кубків. Так, однозначно, ці, ці ракети atacams дають нам деякі додаткові переваги над ворогом. Я не можу сказати по цих картах, що вони можуть там прямо в такому ключовому глобальному плані там змінити хід війни і так далі, тому що все-таки ми самі розуміємо, перше, їх треба дуже-дуже багато, а по-друге, нам і треба потужна авіація, щоб справді а, змінити хід всієї війни ще більше для нашої перемоги, але для пошкодження важливих об'єктів, для знешкодження великого скупчення ворога, для того, щоб ворог мав ще більше страху, і для того, щоб вони не розуміли, де в той чи інший момент може прилетіти, так, це хороший інструмент. І для того, щоб дійсності в певних точках, локаціях ворога розбити і пришвидшити таким чином звільнення України від рашистської окупації і від наявності тут рашистських гадів, так, це теж карта йде активна і в цьому сприяння буде. Чи можуть вони натомість пробувати мститись за це? Так, удари можуть бути як по інфраструктурних точках, знову ж таки питання енергоструктури, світло і, те, і так далі, от українська енергоструктура.
Також це можуть бути і військові різні об'єкти. Ну, тобто відповідь вони будуть пробувати робити. Але наші до цього в основному готові. І ми маємо бути готові. І хай ці всі ворожі можливі напади проваляться і підуть пропадом. І проваляться хай в безодню і в прірву. Дивлюся, чи щось там таке. Ну, так як, ну, так, як от завжди. Розумієте? Потенційні загрози плюс-мінус в тих регіонах, як карта показує, так і залишаються. Тобто найбільше, хто може бути під загрозою, це регіони найближчі до лінії фронту, там, де і так досить часто є прильоти. Так, по загрозах повітряних це може зараз підсилитись, особливо від сьогоднішнього якби, дня до кінця тижня і ще, можливо, там наступний тиждень-півтори можуть вони себе так якби проявляти у відповідь на те, що відбулося. Але зараз вони не знають, як їм правильно реагувати, тому що це дійсно нагнало їм дещо паніки і страху. Тому, тому ситуація може ще додатково змінитися в плюс для України. Такий неочікуваний хід зробили наші хоробрі воїни. Як буде далі це все мінятись, ми, звичайно, спостерігаємо, робимо прогнози і підтримуємо обов'язково наших зе ес у, хто як вміє, може, знає обов'язково. І рухаємось далі до перемоги. Я вважаю, що далі новини будуть ще цікавіші в плані поставок для України важливої, потужної зброї і також засобів Пе Пе О, дай Бог побільше нам їх для захисту регіону, регіонів і важливих об'єктів. І таким чином працюємо далі, щоб ворога з України виганяти. Як внутрішнього ворога, так і зовнішнього ворога. Хай світло переможе ту всю темряву, і хай наші хоробрі воїни зе ес у переможуть всю ту рашистську нечисть. Разом до перемоги. Хай буде так.